You make me live. I wanna say ευχαριστώ. I wanna write you a song so you'll understand. All that you see in my eyes and read in my hand is what I honestly feel. This time I know that it's for real. Until I find the right way, this is what I wanna say. Ευχαριστώ for all the love you give and the way you make me live. I say the only word I know. Ευχαριστώ. I thank the stars above for this everlasting love. I wanna say ευχαριστώ. You are to me like the sun, so warm in the sky. You are like sweet summer rain, as soft as a sigh. You're like the ocean so deep, rocking me gently in my sleep. Don't know where I'm gonna start, so I just say from the heart. Ευχαριστώ for all the love you give and the way you make me live. I say the only word I know. Ευχαριστώ. I thank the stars above for this everlasting love. I say from my heart for your love. Ευχαριστώ.
Летят, как снег, белокрылые птицы, наши души, чтоб в небе ночном раствориться и друг другу присниться. Непрожитых чувств быстрокрылые тени, и мы замирали от этих прекрасных мгновений, которым не повториться. Счастье мое, все тебе отдам, ни с чем останусь сам. Брошу все к твоим ногам, моя прекрасная леди, богиня в утреннем свете. Ловлю мгновения эти любви и воспеваю тебя, моя прекрасная леди. Над нами звезды и ветер, и мы на этой планете любви, где открылась мне красота и тайна твоя. Я жизнь без тебя даже не представляю, о тебе вспоминаю, и сердце мое, замирая, так сладко страдает. Не думай о времени, думай о вечном, о том, что любви нету края, она бесконечна, но так быстротечна. Счастье мое, все тебе отдам, ни с чем останусь сам. Брошу все к твоим ногам, моя прекрасная леди, богиня в утреннем свете. Ловлю мгновения эти любви И воспеваю тебя, моя прекрасная леди. Над нами звёзды и ветер, и мы на этой планете любви, где открылась мне красота и тайна твоя. Ла-ла-ла-ла.
Родині Pylypets нині великий праздник. Ваш син Василь буде ся женити, брати собі за дружину таку прекрасну дівчину, яку він знайшов зовсім недалеко, за озером там <laughs> близько. І батьківське благословення для нього є дуже важливе, мамочко. Тож благословіть вашого сина, бо Бог щасливий, щоб завжди знав, що ви його завжди чекаєте, де б він не пішов, що завжди будете раді його бачити, будете внуку бавити, дасть Бог, і так далі. Тож, мамочко, будь ласка, Благословляйте вашого сина.
чекаємо, чекаємо. Так. Благословляю тебе, сине, на благочестиве спільне життя. Благословляю тебе, синку, на благочестиве спільне життя. Благословляю тебе, синку, на благочестиве спільне життя.
Дякуємо, батьку. Усвятіть го раз. Благословляю тебе, сину. Всі, батьку, поцілуйте його, файно, сина. Вже го буде жона тепер цілювати.
Лисичка наша.
Ну що, ми йти з Божою помочю до молодої, я думаю, не знаю, що нас там чекає.
Щасливої тобі сімейної доріжки.
Дай Боже, бы ся, Василько, щасливо женив, щоб тебе молода цінувала за те, що який ти мен вообще. Ну і дай Боже, щоб ся сей день запам'ятав, встанеме, помолимося, щоб Бог благословив цей стіл у нашого молодого. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, Иже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і мы оставляємо должником нашим. І не введи нас во іскушеніє, но избави нас от лукавого, яко Твоє царство, сила і слава, Отця і Сина і Святого Духа, і нині, і присно, во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. А тепер можете присісти. Ґазду не шкодуйте. Сідайте геть файно туди, за столи.
Щастя, сімейного щастя, міцного здоров'я, повагу та шану від людей і удачі.
І удачі.
Hey people, feel the beat and rock the floor. If you love it and want it, cry out for more. Everybody in the house. Everybody in the house.
Радуйтеся, бо вже йдеме. Ура!
На три часі.
Привіт, Ромашки, Альошки і Наташки. Што це ви тут поставали? У вас што, праздник сьогодні чи што? Привіт, ти што, замерзла чи ти ся просто трясеш? Відповідай быстро і точно. Ти цього Василя впознаєш?
Конечно.
А свого кума? Йо. І давно? Ну ти, куме Василю. А помниш, як куму звати?
Конечно.
Другу. Помню. Чи ти третя?
Десята.
Што хочеш, золотенька? Кажи скоро, бо здябли сьме.
Кошти давай.
Гроші?
Кулько?
Ну, гроші тепер не в моді.
Дуже, дуже много.
Дуже много.
За нашу молодицю.
Мы вообще зараз все розвертаємо і йдемо геть, ні, Васю? Опять у Колочаву. Є у нас тут такі пацани серйозні. Красиві і незаймані, не хочете? А кого хочете?
Гроші.
Гроші. Ну давай гроші.
Скільки вам давати?
Дай їм по 2 рублі та по домам.
А што нам 2 рублів?
Што, 2 рублі можеш купити подсонячник?
Ні, то мало. То мало.
П'ятдесятка та й по роботі.
Мало.
Доста, ще 50.
Май буде.
А у вас што, заїло чи што? Мало, мало. Кажіть много.
Долари давай.
Долари. Гривню Вася подержує.
Доста.
Дай ще одну.
Ще одну.
Дякую.
Буде?
Ні.
Ну, то лий нам по 20 грам, то не май близько.
А молоду нам не вкажете, за кого сьме гроші дали?
Ні.
Чи до хижі треба йти?
Це ні, легко слово казати.
А вода?
Нащо вода? Кого закусує? Хлопці не закусують. Ну, жених не п'є, кумове лиш. Ну що, жениху, ми йдеме далі.
Набери, жених.
Ні, ні, жених не буде. Хлопці, кумове. Ні, ми два, нам не може. Давай, давай. Бери, я набери, не вам. Музиканти, відеооператор, ну і так далі, фотографи. Ми раді вас вітати на нашому весіллячку прекрасної молодої пари Василька та Світланки. Слава Богу, ми вже дійшли. Вони вже почали переживати, що це Василь не зробив асфальтну дорогу із Колочави до нашого місця призначення, до Вільшан, до молодої. Ну що, встанемо, помолимося, щоб Бог благословив цей стіл у нашої нареченої. Ну і після того будемо вже йти до церкви. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, Иже єси на небесіх, да святиться ім'я Твоє, да прийде Царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесіх і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і мы оставляєм должником нашим. І не введи нас во іскушеніє, но избави нас от лукавого, яко Твоє царство, сила і слава, Отця і Сина і Святого Духа, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ну, а тепер можете присісти, ко ся не сповідав, тот не їсть. Ну, ви поняли. Ну що, будь ласка, скоренько, хлопці, кумове, частуйте дівчат, бо як ви їх не будете частувати, та будемо ми змішувати. Аби сте ся не сердили. Вперед. Давайте за щастя нашого студія.
Що будете пити?
Каже, не лий, бо уп'ю. І пішли сьме. Курочка, три корочки є. Грибо. Так їж.
Іване, ну ми з бабу займемо.
А ну, Іване, чує? То не гай.
Просто, Іван.
Дорогие молодые, поздравляем мы вас ныне и желаем счастья вам, крепкого здоровья. А теперь желаем вам только горько, горько, горько.
Горько! Горько, горько, горькая вода, цам-цам-цам, най ся поцілуєм, ням-ням, парам. Та й всьо? Ну, і горько кумовам першій парі. Васю, дай їм. Ну, не бай, пак зараз. На столицю клади. Ей, што ти молодиця дає?
А ну йди Світі, файно полюби.
Полюби мене,
Іди, іди туди, полюби Святку файно.
А люблю, люблю.
І дякую.
145 раз її маєш поцілювати скоро.
Што треба казати Світі?
Дякую.
Молодець, пацан. А се Світі дай.
Ну, дай файно Світі. Світі. Дякую.
Васю не давай, Світі дай. Ну ще кому? Та такі подарки бы ся цілювали хоч кілько.
Я хочу просто. Святко, а ну ще з Юриками його сфотографуємо з тобою.
Маленько. Родина Рущак нині дуже ся буде радовати. Слава Богу, і дощ быв нині, та будуть ґаздовати ваші діти. Але батьківське благословення здавен-давен дуже є потрібне для тої молодої пари, яка хоче створити сім'ю. Таким чином, батьки, ви даєте дозвіл на той шлюб, щоб вони зібралися, щоб ви ся з них радували, щоб вони жили разом, щоб ви дали той дозвіл, щоб ся повінчали і в церкві, і перед державою вже в ЗАГСові. Ну і тепер, мамочко, будь ласка, благословляйте ваших діточок, аби жили щасливо, аби вас радували хорошими своїми вчинками. Давайте ближче. Подійдіть маленько, та повіжте їм пару слов.
Благословляю.
Мамка, коротко, ясно. Передайте свасі. Батько, вы з ікону Пресвятої Богородиці. Благословляйте дітей.
Ну що, поздравляю вас жити розумно, слухатися вас.
Дайте їм образ поцілювати.
І тебе теж маю.
Так можете поцілювати образ дайте. Так. Мама молодого, будь ласка.
Благословляю вас на благочестиве спільне життя. Благословляю вас на благочестиве спільне життя. Всьо.
Товариш Pylypets, ви їх так. Іпно.
Читав. Поздравляю вас, діти, з цим вашим праздником. Вы сте были ніколи не хворіли, вы сте были все веселі, все ся сміяли. Бо коли ся сміяти, так кажуть, май довго жити.
Дякую, Михайло.
Батьку. Ікону дайте їм сюди.
Любов.
Так. Дякую. Ну що, бабуся?
Ну.
Бабка може і без води.
Ну, благословляю вас, Світку, тебе, Васильку, на щасливе життя.
Дякую, Михайло.
Сте здорові Много году вы сте прожили, так як бабка до 50, бо золоте.
були. Ще бабка буде і правнуку. А, можете і старосту раз посвятити. Не треба, що ти? Це бабушка така.
Сміла баба, ні?
Скоро цілуйте, дід, жениха та й молодицю. Цілуйте всі діти.
Ну,
дід, поздравляйте. Ну, то даш, ні, та дід, туди май на край.
Дорогі Світланка, Василь, я вас вітаю з вашим святом. Бажаю щастя, здоров'я, кріпості, видержки на нашій Україні.
Там десь на нашій Україні.
Поздравляю вас із вашим праздником, бажаю вам щастя, здоров'я.
Тільки ви сідайте, на. Не як Василька любите. Анашко, вперед.
Поздравляю вас з днем свадьбы, бажаю щастя, здоров'я. Було все добре. Бо Ваську любила.
А жениха не хочеш поцілувати?
Та й жениха, Пак Васько у нас був.
так поцілуй. А мене? Я вас теж вже не піду. Ну що, дорога родина, ми йти з Божою помочю до церкви, щоб Божечко благословив нашу молоду пару і на небесах, і на землі. А то, що в Божий час не передумали сте? Ну, що, вперед.
Μεσοβδόμαδο, κάθε απόβραδο σε θυμάμαι και βασανίζομαι. Κι η Παρασκευή μέρα θλιβερή, του φινάλε μας η παραμονή. Κάθε βράδυ του Σαββάτου κλαίω κι είμαι του θανάτου εξαιτίας σου.
Τέτοια μέρα βγαίναμε έξω, τώρα μόνος πώς να αντέξω την απουσία σου, την απουσία σου, την απουσία σου. Πέμπτη το πρωί, λίγη συννεφιά, μια γεύση από μοναξιά. Κι η Παρασκευή, μέρα βροχερή, κλαίει κι ο Θεός που είμαι μοναχός. Κάθε
Господу помолимся. Господи, помилуй. О мире и спасении душ наших Господу помолимся. Господи, помилуй. О мире всего мира, благостоянии святых Божиих Церквей и соединении всех Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святем храме сем и с верою, благоговением и страхом Божиим входящих в онь Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Господу помолимся.
Господи, помилуй. Господи, помилуй.
О избавитися нам от всякия скорби, гнева и нужды Господу помолимся.
Господи,
Благословение Исаака и Ревекку, и наследники Твоя обетованием показавый, Сам благослови раба Твоего Василия, рабу Твою Светлану, наставляя их на всякое дело благое, яко милостив и человеколюбец Бог еси, и Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков.
Аминь. Аминь.
Обручается раб Божий Василий рабе Божией Светлане во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Обручается раб Божий Василий рабе Божией Светлане во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Обручается раб Божий Василий рабе Божией Светлане во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Обручается раба Божия Светлана рабу Божию Василию во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Обручается раба Божия Светлана рабу Божию Василию во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Обручается раба Божия Светлана рабу Божию Василию во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Водоношение обручити Ревекку открый, Сам благослови обручение рабов Твоих, Василия, рабы Твоея Светланы, и утверди еже в них глаголанное словом. Утверди еже Тебе.
Возвеселися
Господи, Моисея обручи в Черном море, словом Твоим истины.
Небеса утвердившася, и земля основася, и десница раба Твоего благословится. Словом Твоим державным, и силою Твоею высокою. Сам ныне, Владыко, благослови перстни
другу. Господи, помилуй, Господи, помилуй,
Господи, помилуй.
Еще молимся о всем православных христианах.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Человеколюбец Бог еси, Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков.
Аминь.
Блажени вси боящиися Господа.
Изводят в путех Его, труд плодов твоих съеси.
Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Ходящии в путех Его.
Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе.
Блажени вси добродетели.